Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя, мене звуть Наталія, і сьогодні я покажу старт другого епічного полотна, яке я почала від Golden Kite, називається «Замок». Про те, як ми е, обирали цю картину, я розповіла в попередньому відео. Це була нелегка праця, вірніше, не складна, але довга, довга <laughs> праця. Обрали ми цей сюжет, і в ньому мені, наприклад, в ньому вистачає всього. І зелені, і цей чудовий такий замок міцний, сонцем він освітлюється, такі теплі кольори, і гори, і багато неба, і далекий горизонт, простір, просто око відпочиває, тому що ми в місті живучі не бачимо горизонту, і це я навіть не усвідомлювала, наскільки воно давить, поки аж не потрапила в такі поля, де видно аж туди за обрій. Це чудово, це чудово. От я просто би поставила стілець і сиділа цілий день, дивилася от на обрій саме. І що саме головне в цьому сюжеті? Е, свято. Тут турнір, лицарський турнір, і це свято. Е, так, бували там нещасні випадки, але в основному це сприймалося всіми як святкова подія, радісна подія. І такі лицарські турніри були початком всього, що ми зараз маємо. І спортивних змагань, і е, породи тварин виводились для того, щоб їх показати, і зброю виготовляли, і мода, і дипломатія, збирались люди про щось домовитись на цих турнірах, і музика, і естрада, і що ще, і кухня, мабуть же, вино. Тобто все, що ми зараз, все, що розвинулось в кожну велику таку галузь окремо, все брало початок на отаких святах. Отже, замок. Офіційна назва «Минуле», картина Томаса Коула, номер дизайну в Golden Kite десять вісімнадцять. Розміри роботи сімсот на чотириста п'ятдесят хрестиків.
Канва Аїда Цвейгард, шістнадцятий каунт. Така дерев'яненька і дорогуща. Загальна кількість кольорів сто вісімдесят шість, солідів сто чотири, блендів вісімдесят два. Нитки ді ем сі купувала у мережки, на них дуже приємні ціни, нитки на метри продаються, і я вже кілька разів купувала, задоволена ними. Хотіла трохи змінити організацію порівняно з рощею, тому що от в рощі у мене бленди отак змотані на бабінках, ну інакше тут і не придумаєш, але займає в мене багато місця це все, весь цей процес з рощею. От є такі нитки в мене на плашках, як у всіх, зберігаються. Голку туди не можна воткнути. Для голок у мене є два такі шматки пінопласту, але тут не всі значки в мене поміщаються. І на пінопласті зручно, там голки не ржавіють, і, ну, зручно, але знов-таки багато місця, воно дуже об'ємне це все. Я хотіла зробити його більш компактним. І ідею мені підказала Люда з каналу Люсік Вишиває. У неї були такі файли, куди вона складувала нитки, і мені здалося це зручним. Тому що оцих от солідів в мене сто шість, треба їх якось по порядку скласти, і досить таки зручно. Е, хоча ці файли слизькі, і якщо трохи перевернуть цю папку, чуть-чуть наклонить, вони вислизають. Тому я їх отак от фіксую зверху. Два, дві в мене такі папки. От. Поки що, поки що я почала з ними працювати, не можу сказати, чи це зовсім уже ідеал, чи ні, тому що я ще в них вкладаю фетр, і туди можна втикати голки. Прямо навіть через файли можна втикати. Ну, по, пройде час, я зможу точніше вже з'ясувати для себе, як для мене така, така організація. Оце кольори, можна звідси подивитися. Я коли купила нитки, я знімала їх, знімала відео з нитками, вони такі різнокольорові, дуже гарні, але в мене це відео пропало.
І ще мені дуже сподобалось, дуже сподобалось такий метод от з кільцями. Хто не знає, це таке зручне кільце, тут у нього шарнірчик, а тут воно крючочок такий підпружинений. От воно відкривається, навішуєш сюди бобінки і дуже зручно. По-перше, дивіться, мало місця, можна ще сюди на, наскладувати. По-друге, їх всі дуже хорошо видно. По-третє, голочку можна сюди воткнути. Тому у мене дві такі бобінки, і я хочу ще собі прикупити. Якось їх там по категоріям поскладувати значків. І дуже-дуже хороший метод. Оце мені сподобався. Ну, звісно, бленди. Бленди як бленди. І тільки от що тут, дуже погані оці бобіни куплені в них теж в мережки. Ну, вони скрізь однакові. Вона така легенька, така ніжна, її там пару разів прокрутиш і вона порвалася. Тому я буду вирізати свої з картону, з якогось міцного. І, ну, це не проблема зовсім ніяка. Зовсім ніяка. А метод шикарний, шикарний метод організації. І що я маю на сьогоднішній день? Тут все в мене добре, все чинно і степенно. І раптом па-ба-бам, па-ба-бам-пам, па-ба-бам, па-ба-бам, пам-пам-пам. <laughs> От така красота. І як у мене вийшов такий арт-об'єкт. Я дуже люблю, щоб все було рівненько, рядочками, все так акуратненько. Але ж, але ж, почала так, як і треба, з правого верхнього кутка, так, як я й хотіла, і все було добре, поки аж я зрозуміла, що тут пів, ну, якби лист і маленький кусочок ли, листа з краю чуть більше, ніж десять хрестиків. І мені незручно весь час той хвостик доставати, весь час його дошивати. І я вирішила його відразу донизу догнати і більше вже до нього не повертатись, вже в мене будуть справжній цілий лист, і все мені буде зручно. І таким чином я і поступила. Далі пішла в мене вишивка.
Пішла, пішла, аж поки я не дійшла до цього дальнього віадука. І він мені так сподобався, так він мене е, надихнув. І на тобі тепер цей ближній віадук, е, такий уже масивний, добре видний. Такий, до речі, у нас є, е, коло нас недалеко. Це така гігантська споруда. Ми, е, коли поїхали дивитися замок, нам сказали, куди до замка? Ну, там уже руїни. Куди до замка йти? Он туди. Ідем, ідем, якісь зарослі, якісь кущі, щось незрозуміло, де ж той замок? Піднімаємо голову, а зверху ця арка величезна над нами. Е, вона настільки велика і настільки вона вражаюча, що цей уже мене віадук повністю захопив. І тут я зрозуміла, що я дуже хочу зараз негайно уже вишивати замок. Мені потрібний замок, тому що до нього ще дуже далеко. Якщо я піду вниз, потім знов небо, і там тільки, і, і там іще он наступний лист не, не почнеться замок. Тобто ще дуже довго. І таким чином, видно, <laughs> така судьба. Я різко повернула наліво і почала вишивати замок. Буде спочатку замок, все інше буде потім. А що це означає? А це означає, що низ то я дошию, нормально мені не вишите чисте полотно в руку добре збирається. А от небо над ним знову мені доведеться вишивати догори ногами. Так само, як я вишиваю рощу. І це дуже незручно, тому що всі значки, ну ж всі значки, те, що вверх дивиться, буде, треба подумки перевертати вниз значок, щоб його знайти. Те, що вліво буде вправо, те, що вправо буде вліво. І, ну, з цим треба морочитись так само, як я оце з <laughs> своєю рощею морочусь. І видно, така в мене судьба – догори ногами вишивати картини. Але це все ніщо порівняно з тим, що я дуже хочу замок. От він мене, <laughs> така в мене зірка, до якої я йду. От таким чином.
На сьогодні вишито чотирнадцять листів схеми із ста п'яти, тому що Golden Kite не має програми, схеми в програмі, а перенабором ніяким я не довіряю, тому вишиваю по паперових схемах і мені так зручно рахувати листами, тому що ті тисячі хрестиків, воно і марудно, і нікому вони не потрібні, ті великі цифри. А я рахую по листах схеми, по чорно-білій схемі надрукованій я вишиваю. От такий у мене початок. Тут я положила якісь речі, якусь кору для того, щоб закрити трохи цей білий шматок тканини. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Дякую за лайки і підписки. До швидкої нашої перемоги. Побачимось!